Скріншот, який ви зараз бачите, це інтерв'ю Мозеса Січоне, тренера Замбії, і інтерв'ю, інтерв'юер, перепрошую, оця пані запитала його, що було найскладнішим у матчі, на що він відповів цей момент. Ну і всі люди захоплюються ним, кажуть, що він там кумир епохи, такий класний жартівник і так далі. І я теж скажу, е, чесно, я в це повірив, а потім я задумався, коли я зрозумів, що жодного відео з цього післяматчевого інтерв'ю немає. От немає його у вільному доступі, я не знайшов. Мені здається, це вигадка якогось жартівника, що він просто зробив скріншот цієї красуні і наклав якусь смішну ситуацію. А насправді такого діалогу не було. Скажіть, будь ласка, чи бачив хтось це інтерв'ю, чи бачив хтось це відео, і чи вірить він у те, що цей тренер дійсно відповів таким чином? В цьому нічого там е, пошлого чи образливого немає. Мені здається, що таку ситуацію варто розглядати навпаки як комплімент, але тим не менше не вірю. От не вірю і все.